Хопа, друзі, привіт! Е, Fresh Auto, вітаю вас, як завжди. Ось до нас заїхала така пушка-бомба-ракета Skoda SuperB. Пам-пам-пам. Ось такі комплектації, хто може знає, розуміє. Фокусуємося, Лаурін Клемент. Комплектація дуже пишна, дуже класне авто. Пригнане з Європи дві тисячі вісімнадцятого року е, автомобільчик у нас з пробігом сто, сто шістдесят тисяч з оригінальним пробігом. Цей пробіг підтверджується офіційним дилером Шкода у нас. Так що все тут чітко по пробігу. По лакофарбовому покриттю та по кузову ви бачите теж по кругу автомобіля, що ніяких дефектів, е, дефектів у вигляді вм'ятин та подряпин немає по автомобілю. Вам абсолютно нічого не потрібно робити по автомобілю. Значить, так, зовнішній вигляд є. Е, по зовнішньому вигляду ще в нас лишаються колеса двісті тридцять п'ять сорок ер дев'ятнадцять розмір резини у нас. Зима з дуже хорошим протектором. Практично, якщо знайду вам рік випуску зараз, то ага, да, тридцять сьомий тиждень двадцять першого року резина, так що вона тут абсолютно є нова ця резина, контик стоїть. От, е, диски дев'ятнадцятого розміру, так що купив і полетів на таких колесиках. Так, е, по лакофарбовому покриттю. Ага, зараз бахнемо вам прибором, щоб ви розуміли, що все чітко, не було інших запитань у вас. Так, є, ліва сторона у нас. Є, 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 є. В общем, друзі, тут все чітко, повірте мені, все гарно, чітко по автомобілю, без Д Т П. Ось. Хоп, фокусуйся. Так. Є. Капот у нас дев'яносто, сто три. Праве крило. В общем, друзі, тут все чітко, блін, не буду забирати ваш час на те, що приїдете, я вам дам прибори, попікаємо. Повірте мені, тут все як має бути. Ще задню лядушку. Так, все, все чітко. Е, по лакофарбовому покритті. Далі покажу вам внутрішній стан автомобіля. До речі, зразу бамперочок задній, да? Ай, в ідеалі. Ем, по багажнику сто відсотків ніхто нічого не грузив, не пхав, бо дивіться, який все, дивіться, як новий, реально як новий. У нас дуже гарний стан заднього бампера.
От. Е, диски теж. Бачите, вони низькопрофілька, але без пошкоджень бровки в нас, кромки вірніше. Так, це передній диск. Чуть-чуть, як такі, бачите, чуть-чуть є малесенькі-малесенькі, але вони незначні є. Так, по стану, а потім, якщо треба, друзі, то по комплектації. Хоча Лаурін Клемент сама за себе говорить. Отже, карта водія, поріг водія пластик, бачите, не затертий, лак. Лак чуть-чуть, чуть-чуть, але на сто шістдесят тисяч це є норма. Далі водійське сидіння. Опа-опа-опа, пам'ять є, електрика, все як має бути. Руль. До речі, друзі, це все в оригіналі у нас абсолютно ніхто ніколи нас не красить, не перекрасить, не перешиває ці всі рулі, сидіння. Тобто, хай краще в такому стані, як є, але все своє, все своє ріднесеньке. Так, погнали. Так, спереду у вас є, ясно. Задня частина, ух, і двері, які у нас. Так, задня частина, знову ж таки, поріг, диван задній. Опа, клімат трьохзонна в нас стоїть. Опа, ой, а ця підсвіточка в Шкоді взагалі то взагалі кайф. А, так, є. Є по правій стороні. До речі, все скло по кругу у нас також є в оригіналі. Так, є. З цієї сторони тепер поріг, сидіння. З цієї сторони переднє сидіння без пошкоджень, бачите? До речі, ой, чорна стеля. Супер. Обожнюємо чорну стелю. І люди також дуже це все люблять, не знаю, створює такий комфорт в автомобілю. От мені, до речі, теж подобається чорна стеля. Ну і, звичайно, з цієї сторони. Опа, опа, опа. Треба буде віддати на детейлінг. Зауважу, що автомобільчик ще не чищений. Приїхав, і ми зразу для вас, як завжди, швиденько робимо відосики. Оп. Знову ж таки, пам'ять. В комплекті, до речі, автомобільчика йдуть три ключі та пульт на Webasto, оригінальне Webasto стоїть Шкоди. Так що, блін, це показник. Так, ну і панелька. Оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Ох, як гарно дивиться. Бомба ракета, да? Ну і, як на мене, чому люблять люди Шкоду SuperB в такому, такій, вірніше, комплектації, це за її, мабуть, підвісочкою. Підвісочка тут у нас стоїть D C C.
Хто знає той розуміє, це, як на мене, повірте мені, десять років з автомо- з автомобілем, ми каталися на пневмо, на яких хочеш автомобілях, но Skoda SuperB на D C C підвісці — це є топчик по комфорту. Це, мабуть, одне з найкомфортніших авто, на якому ми їздили. І рекомендую вам прийти до нас на тест-драйв, прокататися і зрозуміти, що це є і який це є комфортний автомобіль. Дуже, друзі, дуже він комфортний. От, ніяка пневмо там рядом стояти не буде. Далі, тепер швиденько можу вам ще покажу підлокітник, центральну консоль. От, можу ще швиденько пробігти по комплектації. От, заведемо, до речі, зразу. Завели, так, автомобіль завівся, все працює, все, все у нас чітко, без ніяких там помилок. От ми робили діагностику цьому автомобілю, він є повністю весь справний, без ніяких моментів. Отже, завели, все працює чітко, гарно, класно. Далі, мертві зони в автомобільчика в нас є. Електроскладання дзеркал, підігрів є, адаптивний круїз-контроль є в нас, цифрова приборочка, ну, дуже гарно дивиться, теж є присутня. Далі є всі асистенти, які тільки можуть бути. Рух по смугах, side assist, front assist, виїзд з міської парковки теж є присутні в цьому автомобілі. Бардачок, до речі, ось такий місткий з функцією охолодження теж є присутній в автомобільчику. Потім самопарковка в автомобілі, самопарковка, камера заднього виду, парктроніки триста шістдесят. В цьому автомобільчику теж є навігація, є вибір режиму руху їзди, от якраз про те я говорив вам, D C C підвіска. От, теж у нас є старт-стопи, от, потім е, підігріви, вентиляція сидінь, е, Webasto, ще раз ось ці кнопочка також, Webasto, трьохзонна кліма в автомобілі, повний привід, от, та A R K, озонація повітря. Ну і, звичайно, топова магнітола стоїть у нас. От, топова магнітола, е, музичка Canton, дуже шикарно, кстати, грається музичка. От, ну блін, ну все є, що потрібно, повірте мені. Хто розуміє, що це за комплектація, будь ласка, раді вас бачити. От, на тест-драйві у нас. Далі, ага, ще треба сказати по фарах. Фари у нас стоять теж максимально топові, адаптивні фари стоять в автомобільчику.
Так, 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 далі. Що ж тут ще такого? Ага, ще покажу вам багажне відділення. Електрокришка багажничка. От, хопа, полочка є. Багажник дуже-дуже у нас великий. Електрофаркоп є присутній. Е, що там є? Компресор, клей теж є до автомобільчика, аптечка, полочка. Повірте мені, друзі, все є, все, що треба, все в комплекті. От. Так що, кого цікавить дане авто, і повірте мені, таких автомобілів на такій комплектації є дуже-дуже мало. Ага, безключовий доступ ще є у нас автомобіля. Куди не підійди, якісь одні, одні, одні опції, опції, які дійсно є дуже і дуже зручними в наш час. Ще може, до речі, там є, що і телефон заряджається, бездротова зарядка. Ні, ага, бездротової зарядочки нема, але якби зробили, взагалі було б шикарно. Звісно, так, ну і що, і фішечка Шкоди, е, зонтики. Зонтики в дверцятах теж у нас є оригінальні від Шкоди. Так що, друзі, ось таке авто. От, приїжджайте на тест-драйв, дивіться, катайтеся. Буде хороша, ще раз наголошую, ціна за даний автомобільчик. Я вам у відео е, напишу, скільки яка буде вартувати дане авто. Ну і що, друзі, будемо на зв'язку. Пока-пока.